Ну от і все, настав той час, який усі чекали. Зібрав садок востаннє у цім святковому залі.
Приємно як, що завітали і ви на наше свято. Тож радо всіх дітей вітайте, у перший класі проводжайте.
Сьогодні особливий день, ну, трішечки сумний. До зали просимо малечу на наш чудовий випускний.
Увага, увага! Свято розпочинаємо і наших випускників оплесками вітаємо.
Мирність гідності, мирність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій рід, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Весело і чудово. Ми йдемо всі до школи.
В садку я.
В садку навчили.
Ми дружити.
В садку навчились ми дружити, старших і малих любити, гуртком читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Артемчик, ми тут.
Ми тут і веселка стали, та вже на паростав. Нас чекає перший клас, та спасайся 10 нас.
Давай, скоро, голосно, дай. Скоро.
Скоро вже тепер до школи нам проляже світлий путь. Та в житті своїм ніколи нам садочок не забудь.
Кірочка, дай пісню голосно.
Хай пісня лунає дзвінко й тоне в квітах Урочистий зал. Ми починаємо аж перший.
Просто не можу я сидіти вдома. Сьогодні у нас випускний. Нікому нічого не скажу. Вдягнуся в найкраще вбрання. І мама ніяк ще не спить, що вже подорослішав я. Хвилюється щось проводжа очима малят. Ми вдячні за все, що ви вклали віку своїх Випускний! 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 Нині прекрасна погода сказала мені, що я збирався портфеля до школи і облишив ганяти м'яча. Мені всі навколо говорять, що я вже дорослий такий, та звісно ніхто не перечить. Сьогодні у нас випускний. Випускний! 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 Випускний!
Країна РАДОСИНЬ існує для малят, найчисто творити, радіти, міркувати, збуваються тут мрії дівчаток та хлоп'ят. Як до Дніпра стікають струмочки, там у садочку в школу перейдем, там в серці все залишиться куточок, там, де ми про садочок пам'ять збережемо. Хай музика лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного усмішка радісно сяє. Ми дорослі веселі, радіться за вас, ми йдемо в перший клас, нехай закружляє.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Сад Прощання, перші признання, де тепер
Стали правими ручками до хлопчиків.
вони?
Правою ручкою, правою, правою. Зійшлися. Розійшлися. Зійшлися.
Гадали,
Розійшлись.
зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Покружляли, покружляли. Веронічка, дай праву ручку, дай праву, праву. Покружляли, розвернулись до мене. Розвернулись до мене. Розкрились.
Ти сказав, під час біди дружби такої ніхто не зітре з землі.
Закрилися. Розкрились. Ще раз закрились. І човник покружляли, покружляли.
Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.
Стали, стали по колу, по колу. В серединку, Артем. По колу пішли. На носочках красиво.
Побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Стали на колінця. На колінця, Артемчик. Веронічка, в сторону. В серединочку побігли.
Відгукнись, де ти в цей час?
Назад.
Знаю, ти згадував гори мене не раз.
Стали. Хлопчики, човник. Стали човник, човник.
Весняні ночі стали коротші, ти не для нас.
Стали, повернулись до мене. Повернулись, розкрились, розкрились. Розкрились. Артем, розкрились.
Все промине, край полине, наш любий край.
Закрились. Закрилися. Розкрились. Закрились. І хлопчики зробили раз. Вітались.
Дівчатка, вже в нас випускний.
Так, 4 роки — це не жарти. А пам'ятаєте, дівчатка, якими ми малюками прийшли в дитячий садок? А я довго не вміла букву «Р» вимовляти, а тепер запросто. Риба. Я довго не вміла.
Плакав. Соломійка, а я довго плакала.
А я довго плакала за мамою.
Життя в садочку. Життя.
Життя в садочку нашому чудово і цікаво, і дуже цікаво.
Дивимо справжні таланти. Ми танцюємо і співаємо просто клас.
Машунька.
Отже, досить розмовляти, час прийшов, шоу розпочинати. Увага, увага, сенсація року! Зібрали сьогодні найкращі зірки, а за нами Монатік і не Полякова, а наші маленькі зірки, зірочки. Ми радо всіх вітаємо, шоу талантів зараз розпочинаємо.
Талант дітки проявили. Вдома і в садочку вони гарненько їли. Цей талант був непростий, допоміг він їм зрости.
А давайте.
Ой, нема де правда, діти, буде всяке серед нас. Той руки звик шуміти, той запізнював щораз. Не спішили ми вдягатись, умиватись і збиратись за столом, як слід сидіти, акуратно їсти пити.
І мовчимо голосно.
Вчили ризи і грати, танцювати і співати. Вчили нас фантазувати, навіть віршики складати. А ще любити мову, українську, ви чудово, тож хай спробують всіх нас не прийняти в перший клас. Скільки свято цьому залі за 4 роки зустрічаю, скільки віршиків вивчали, скільки пісень заспівали.
Час.
Час згадати нам усім, і дорослим, і малим, як наші танці. Лізе не туди, мишка ходить не туди, наша кухня покаже, чи на біди. Раз долонька, два долонька, поки не зупинись, коли ми вам до вподоби, ви ж дорогу підійміть. Раз долонька, два долонька, ми стараємо для вас, тож вперше ви на сцені, буде все, що є у нас.
Get you down. Stand up, our love's gonna get you down. Stand up, our love's gonna get you down.
Ти проміг мене знайшов, ти проміг мене знайшов, ти проміг мене знайшов.
Творчість розкриває.
Крило шукаєш буває, що є таланти у садочку виставляємо. Ми весело танцюємо і голосно співаємо, в садочку стіни, коли ми виступаємо.
Назад, Вероніка, трошки назад.
Навіщо з малями шукати шлях до життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах, що малий шлях, це боляча, не бача, що то видає. Ну, не така, то на хом'яка, то на піска, коляка, чи то вінець. Це твоє дитя, що твоє життя, за роки ж летять, і за час скоро вже кінець. І як хтось хоче, аби ми зламались, не було тобі зараду, не твої хоча по палиці, хай слова за посмішкою ненависті затиш, коли ти пускаєшся ні в ребра любові замість, але в небі є святі, знову бачили ті самі, знаєш, вітер не страшне, ми тому не даремно, і вони дуже жорстокі, нам навіщо сумно легко, то з тобою завжди будеш розслідувати предки.
А наші дівчата чарівно співають, неначе соловейко навесні.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито при межі, хороші гості від душі. Зелене жито при межі, хороші гості від душі.
Розстаються і йдуть по домівкам. Так і наші малята скоро залишать садочок і підуть до школи.
Дайте тему настаємо
А ти мені іноді
А
ти мене іноді згадуй.
Я лучшим другом був Кирил. Дякую, Кирил, що допомагала.
Я буду сумувати за тобою, Марія. А ти частіше та руку на мені, Філіп. Аліса, я буду берегти твої подарунки. Катя, а мене будуть радувати твої малюнки.
Єва, Єва, нехай у школі.
Мені у школі буде у казці. Дякую, Софія, за доброту і радість. Я вірю тобі, Соломія, що ти будеш гарною вчителькою. А я, Діма, з тобою буду пишатися. Соломія, ми з тобою познайомилися садочку. Я дуже щаслива, що ми стали найкращими подружками. Дякую, Білоніка, що ти со мною клалася. Дякую тобі, що завжди мені допомагала. Я ніколи не забуду.
Ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще
Гляньте, ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас, були тоді іще ви малюки. Сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас.
Четвертий демонструємо, всім щиро ми подякуємо.
Скажемо усім, хто навчив любити цей дім. Спасибі вам, хто дбав про нас із року в рік увесь цей час. Любої мами, за те, що про нас турбували серця. І дякую всім, хто був поруч із нами, душевну красу віддавав до кінця.
Софійка, давай бажаємо. Сюди повертайся, Софійка.
Бажаємо. Бажаємо, щоб нас
Бажаємо, нас в садочку не забували. І згадували нас із посмішками і піснями, щоб здоров'я планували наші ми, щоб всі були щасливі. Хочемо за дорослими, погляньте, мама і тато. Пишаємося, що українцями,
Стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриємо Та не треба, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. І дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями.